Фінікійська схема узбережжя і акваторії Корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів.
Наша мета – зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво Корди у всякий спосіб.
Радий всіх вітати, друзі! З вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий витвір режисера Веса Андерсона під назвою «Фінікійська схема». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше, пригощайтеся гранаткою і приємного перегляду. Фінікійська схема – це чергова зоряна комедія «Антиутопія» від Веса Андерсона зі смішною родинною драмою, яскравою стилістикою та оригінальними акторськими дуетами. Як зізнавався сам режисер, ідея фільму виникла від потреби написати роль саме під Бенісіо Дель Торо. Вес Андерсон вперше заговорив про фільм у червні 2023 року, розповівши, що він буде сфокусований на трьох головних персонажах і їхньому розвитку. Андерсон і Роман Коппола написали сценарій ще до страйку гільдії сценаристів. Перед початком фільмування тріо головних акторів репетирувало впродовж 2 тижнів. Також, як розповідали актори, Вес Андерсон підійшов до створення фільму із притаманною йому завзятістю, зробивши розкадровку буквально усього фільму і надіславши усім акторам.
He sent me the first 20 pages, and I went like, wow, this is amazing. Then he sent the next 20 pages, and he's like, oh, this is amazing.
Keeps going. Yeah.
And then he sent me the next 20 pages, and I go like, uh-oh, <laughs> it's going to get complicated.
It's all this guy. Yeah.
Знімальний процес пройшов з березня по червень 2024 року на кіностудії у Бабельсберзі, Німеччина. Це перший випадок у фільмографії Веса Андерсона, коли за операторське рішення відповідає не його постійний партнер Роберт Йомен, а француз Бруно Дель Бонель. Йомен вирішив взяти перерву, оскільки, завершуючи один фільм, Андерсон відразу ж переходив до наступного.
Я втомився, босе.
Основні зйомки розпочалися 12 березня 2024 року і завершилися 3 червня. Дія картини відбувається у 1950-х роках. У центрі сюжету фінікійської схеми один з найбагатших магнатів світу, безжальний Анатоль Жажа Корда. Після чергового невдалого замаху на його життя він розшукує свою 20-річну доньку монахиню Лізл, з якою вони обірвали зв'язки близько 6 років тому.
З якого дива? Ми 6 років не бачилися.
На все є причини.
В чому ж ця?
Причина? Я тобі не скажу.
Я ж кажу, що не скажу.
Корда презентує доньці складний план її майбутнього фінансового достатку.
Гроші, тендер, шахер махер.
Тим часом члени однієї з урядових структур мають намір покласти край безкінченним шахрайським махінаціям Корди.
Наша мета — зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво Корди у всякий спосіб.
Для цього вони вирішують застосувати методи Трампа і піднімають ціни на витратні матеріали на кілька сотень відсотків. Тож тепер Корді необхідно знайти людей, які покриють новоутворений дефіцит.
Вранці, вдень і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене, хоч насправді не згодні, аж ніяк.
Власне, з цього і починаються усі подальші пригоди, які я не описуватиму. Загалом сюжет створено за звичайною схемою Андерсона. Він наповнений абсурдом, тонким гумором, який, втім, зрозуміють не всі глядачі, але точно оцінять поціновувачі. Герої тут не схильні до надмірного прояву емоцій, хіба що у крайніх випадках. Ну а загальне дійство воно нагадує таку собі театральну постановку. Головна ж фішка сюжету – це протиставлення батька та дочки.
Дві різні людини, різні види, різне все.
Він шахрай, який крутить економіками невеликих та середніх за розміром країн світу, провокуючи там голод, рабство та інші малоприємні штуки. Вона ж майбутня монахиня, яка не прагне багатства, комфорту, втім все ж таки піддається деяким спокусам заможного батькового життя.
She's beginning to live with Zsa Zsa and becoming more and more involved in his scheme. He also replaces her normal rosary with a secular rosary, which was made by Cartier, which was terrifying to hold, but which was a beautiful, beautiful item. And I think those two objects are somewhat representative of her, not her transformation, but sort of her journey of realization about who she is and actually what it is that she wants.
Словом, тут є і над чим посміятися, і про що замислитися. Щоправда, от чого тут дійсно бракує, так це темпо оповідання, оскільки воно йде доволі неспішно, через що деякі глядачі під час перегляду можуть і задрімати. Однак перед переглядом тут головне розуміти, який саме фільм ви збираєтесь дивитися, про що ми окремо поговоримо у четвертому розділі. Зараза. Головну роль у фільмі виконує Бенісіо Дель Торо, заради якого, як я вже й казав, було створено увесь сюжет.
Глядачі можуть знати актора за такими фільмами, як «Людина-вовк», «Сікаріо», його ролі колекціонера у кіновсесвіті Марвел та багатьма іншими фільмами. Його персонаж натхнений європейськими магнатами 50-х років, такими як Аристотель Онасіс і його головний супротивник Ставрос Ніархос. Проте первісним джерелом натхнення для Жажа Корди став тесть Андерсона, будівельний магнат з Лівії Фуад Малуф, пам'яті якого присвячено фільм. Дочку Корди Лізл зіграла Мія Тріплтон, якій ще належить віднайти свій Титанік і стати такою ж відомою, як її мати. В інтерв'ю акторка розповідала, що під час підготовки до ролі її кухня нагадувала місце розслідування злочину, оскільки вона сама розробляла досьє своєї героїні і тісно співпрацювала із реквізиторським відділом. Замикає головне тріо Майкл Сера у ролі дивакуватого ентомолога Бьорна, який насправді зовсім не такий простий, яким хоче здаватися.
Я можу ідентифікувати будь-яких комах чи арахнід на планеті. Я займався вивченням комах з 8 років. Знаєте, як мене називали у школі? Повзучий Кроулі.
Актор готувався до ролі, щодня читаючи ентомологічну літературу, зокрема Жана Анрі Фабра, а також розробив кумедний акцент для свого персонажа.
Is this supposed to be here? It was under the lunch trolley.
Oh dear.
Ну і звісно, окрім головних героїв, у фільмі виступає цілий ансамбль знаменитостей, як втім і в інших фільмах Андерсона. Тут вам і Том Генкс, і Брайан Кренстон, і Scarlett johansson, і Бенедикт Камбербетч, і якщо я продовжу перелічувати їх усіх, це займе трошки більше часу, ніж ви можете витримати.
Я терплячий.
Щоправда, слід зазначити, що не всі зіркові камео тут однаково виправдані. Наприклад, Білл Мюррей та Віллем Дефо, які з'являються в кадрі буквально на 1 чи 2 хвилини. Тим не менше, акторський склад – це однозначно одна з найсильніших сторін картини, заради якої їй варто приділити увагу. І, звісно, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу свої голоси персонажам подарували Андрій Самінін,
Я заповів увесь свій статок тобі одній. Тож вступай у володіння краще рано, ніж пізно.
Еліна Ходаківська,
З якого дива? Ми 6 років не бачилися.
На все є причини.
В чому ж ця?
Кирило Сузанський,
Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене, принаймні гіпотетично?
Три кухлі і вже розвезло.
Андрій Мостренко та інші актори.
Лиш одне тобі не судилось дізнатись. Істину.
За це ми маємо подякувати студії Ледоєн, режисерці дубляжу Анні Пащенко та перекладачці Надії Криловецькій.
На чому я зупинився? Так. Звісно ж, говорити про новий фільм Веса Андерсона неможливо без окремого занурення у його авторський стиль – візуальний, сюжетний та емоційний. Він настільки впізнаваний, що навіть 10 секунд якогось випадкового кадру з того чи іншого фільму достатньо, щоб безпомилково сказати: «О, так це ж зняв Андерсон». Власне, за це мені і подобається даний режисер, оскільки він має власні унікальні фішки, які відрізняють його від решти. Основна візуальна риса фільмів Андерсона, вона ідеально симетричні... Щось я трошки збився. Воно і не дивно, мабуть.
Куля викликає афазію. Те, що він хоче сказати, не збігається з тим, що ми чуємо.
Отже, основною рисою, визначною рисою фільмів Андерсона є ідеально симетричні кадри. Камера в нього завжди статична, часто розташована просто по центру, а композиція будується ніби за лінійкою. Усе виглядає ретельно вивіреним, наче у витонченій театральній постановці. Точніше, декорації. Я досі трохи плутаюся. До цього також додається характерна палітра кольорів. Пастельні тони, приглушені відтінки бірюзи, блідорожевого, гірчичного та м'ятного кольорів. Кожен його фільм має якийсь власний такий кольорний код, який передає настрій історії. І фінікійська схема не випадок у цьому питанні. Зокрема, тут переважають пісочні та медові відтінки, що перегукуються із темою пустелі, спадку і навіть самого часу. Також Андерсон часто використовує макети, мініатюри та штучні локації, створюючи відчуття такого собі лялькового світу, де реальність дещо стилізована, але при цьому все одно дуже жива. За саундтрек у фінікійській схеми традиційно відповідає постійний композитор режисера Олександр Деспла, і це вже п'ятий фільм, який вони створюють разом. Деспла написав 12 оригінальних композицій, у яких звучать дерев'яні духові, струнні, характерні маршові ритми і фірмова андерсонівська іронія. Музика тут створює парадоксальне відчуття серйозної комедії. Сам же композитор зазначив, що Зазначив, що це була одна з найскладніших партитур у його співпраці з Андерсоном із багатошаровими мотивами, які супроводжують головних героїв впродовж сюжету. Також, окрім авторської музики, у фільмі звучатимуть фрагменти класичних творів Бетховена, Стравінського, Бартока, а також маловідомі ретро-композиції у стилі європейського джазу та краут-року. Це створює особливу атмосферу 1950-х років з елементами абсурду і такої собі шпигунської старомодності.
По ньому лишились 10 дітей, 9 хлопчиків і черниця, його донька Лізл.
Я
У підсумку сюжет отримує 7 балів, актори відіграли на десятку, тут без претензій, гумор має 7 балів, технічна складова у фірмовому стилі Андерсона отримує десятку і музика має 8 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для історії зажерливого магната, у якого раптом прокинулося сумління, дорівнює 8,4 бали з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм і який з фільмографії Андерсона є вашим улюбленим. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте бажання внести свої 5% у його розвиток, ставайте його спонсорами, це дуже допоможе. І, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби весь той жах, який ми переживаємо нині, і який страшніше навіть за 6 невдалих спроб замаху на життя Жажа Корди, залишився лише у наших страшних спогадах. З вами був Кіномозок, який дивом дожив до кінця цього огляду. Побачимося у нових відео!